Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на 13 грудня 2025 року. Незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити ваш вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Помощник чи помощниця. А ми починаємо. Так, одинички, вітаю. Що там? Король мечів. Король мечів – це у нас стратег, людина розуму. Дивіться, в бібліотеці сидить людина, яка знає, дуже, може бути начитана, да? Знає, що вона робить, є в неї якийсь план, стратегія, вміння, структура якась, можливо, навіть структура. А оце будете ви в цьому дні такі. Але також це людина, ну по цій карті, бачите, він такий король мечів, такий м'який, да, такий сила розуму в приємній такій добрій енергії. Я не можу сказати, що це щось. Можливо, отаке, знаєте, переконання до внесення своєї інформації в якій м'якій формі, не наполегливо, не критично, отак би я сказала. Давайте подивимося, яка причина, чому саме будете в такій енергії. Ну, я вам хочу сказати, що, можливо, оце мені поясніть. Ви знаєте, якась затримка є у закінченні якоїсь справи. І, можливо, вам будуть або доносити інформацію, або хитрить, або якось юлить, або навіть обманювати вас в тому, або ви можете так, знаєте, нестандартно підходити для того, щоб завершити. Можливо, воно там не завершено в повному обсязі, не доділано щось, да? Але вам там, знаєте, як на вуха лапши навішали і сказали, та ні, ну це така мілочовка, це можна там доробити, да? Це таке вже не... Давайте вже, ну, обнулимо, зробимо вже кінець цьому всьому. Хватить. Це ж.
На потом, ну, коротше, в майбутньому ми щось поміняємо. Давайте це закінчимо, а в майбутньому потім прийде якийсь час, і ми тоді зможемо це поміняти. Знаєте, якось, як ото здають, показують картинку, як наче ото приймають будинок, здають будинок, а там є недоработки, а комісія така, ну тут недоработки, тут, а вони кажуть, та ну, давайте здамо в експлуатацію, тоді там вже в процесі допопрацюємо. Оце типу такого. Знаєте, щось робили, робили, не доробили, але давайте щось зробимо. Ну, я вам хочу сказати, що ви не приймете, ви не обнулите, ви не зможете сказати, оце, не приймете оцей обман, не приймете оцю всю стратегію по королю мечів, да, оце, що вам в м'якій формі це будуть доносити. Ви все-таки будете стояти на своїй позиції і не відступите від свого. Доповнююча інформація для тих, для кого це актуально. Якщо у вашому житті такого немає, не приймайте, не слухайте, не притягуйте до себе того, чого у вас нема. День буде логічне мислення, король мечів – це у нас про розум, прийняття рішень з холодною головою. Оце про це. Такий мій прогноз. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок двійка пентаклів. Бачите, ось у хлопчик голодний, кусочок хліба, да, якесь таке, щось маленьке, матеріальне, не в повному обсязі, недороблене, да, недовчене. <laughs> Якось так, як по карті дивиться, да, таке якесь слабеньке, маленьке. Навіть щось, якісь справи будуть напівзроблені, недороблені, якісь отако буде, знаєте. І не хочеться, і боязко. Давайте подивимося причину. Ну, знаєте, от якась в когось може бути зустріч, але у вас таке немає бажання на ту зустріч іти, і грошей немає, і треба щось купити, і так не хочеться, да, і не знаєте, йти, не йти, якесь отаке, да. Але треба йти, і все ж таки підете. Хто не хоче йти, йдіть. Якось, знаєте, ну, я б сказала, ну, от якось принудительно. Да, от надо, от таке обстоятельство, що надо. От все одно надо йти. Бо там якісь, ну, дуже важлива якась інформація може бути для вас, а можливо, вирішується якесь питання стосовно вас, да? Отаке якесь іще це.
Ну, я вам хочу сказати, хто не одружений, інформація для тих, хто не одружений. Можливо, зустрінете людину, яка, неважливо, чоловік, жінка, з якою можуть бути відносини на довгій основі і вести до матеріального успіху. Може бути таке, бо король Пентаклів це також випадає, ну і королева Пентаклєва – це стабільність, про гроші, да? Але король Пентаклів часто програється як чоловік, да, може бути. А взагалі людина, з якою може бути зустріч, з людиною, яка на постійній довгій основі може бути у вашому житті для вашого матеріального забезпечення. Оце може бути в когось і так. Тому не хочеться, немає сил, немає бажання, немає ресурсу, якось так, ну таким, по пажу пентаклів, і, ну, не хочеться, отаке якесь по відчуттю. Хоча пентаклі це не захочеться, не хочеться, це чувство. Але таке якесь по відчуттю, якесь навіть, ну, давка якась на вас, от давлять. Нема ресурсу, да, скажімо так. Але підете, підете, хтось піде. Якщо не хочете, все одно якось так програється, що підете. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі, а у нас восьмерка жезлів. Восьмерка жезлів у трієчок – це швидкі якісь новини, зміни, поїздки, щось дуже швидке, що падає на голову. Да? Отак якісь новини можуть падати на голову, якісь події, швидкий від'їзд, отаке щось бистре-бистре. Давайте подивимося, що це. Дії. Це швидкі дії. Швидка лідируюча позиція. Енергія королеви жезлів – це жінка впевненість, рішучість, іду. Співпраця, якась, знаєте, якась дія на співпрацю, разом зробимо, вирішимо питання, якась стратегія, ітог, планування якесь, змінює ваше життя. Ну от, якісь на зміну ваше життя, але ви все одно стоять будете в лідируючій позиції, нікому нічого не віддам, я керую, я веду, я знаю. І вам якісь, можуть бути якісь новини, наприклад, які дасть вам от вперед, і ви почнете щось робити, міняти, переробляти. Вам будуть казати, давайте по-другому. Ви такі, ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу стояти на своєму, я знаю, що так буде правильно. Але ви відстоюєте своє. Відстоюєте? Да-да, відстоюєте.
Можливо, в когось дійсно поїздки якісь і така якась важлива співпраця в когось може бути. Да, ось підказує. Ну-ну-ну. І те саме, да, все отримайте те, що хочете. Але швидко, швидко, все буде якось бистро мінятися картинка, швидко, швидко змінюватися життя, емоції, дії. Оце дуже-дуже все швидко. Ціль. Якось, можливо, навіть такий буде день, що ви направите всі свої сили, всі свої ресурси, все своє, що у вас є там внутрішнє, да, і зовнішнє, і матеріальне, і духовне, для досягнення якоїсь важливої у вашому житті цілі. От сьогодні треба це вирішити і ніяк іначе. От ви будете на це можете, у когось може бути і так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірки, четвірочки. А у четвірочок королева, енергія королеви Пентаклів, день добробуту, день жінки, яка про турботу, про ресурс, затишок, про достаток. Раціонально використаний час і можливості. Да? Так. А що це? Королева Пентаклів у нас ще це про сім'ю. Але жінка якась така раціональна, так? Все на своєму місці, кожна копієчка знає, для чого вона. І такі, знаєте, немає лишніх движень. Все чітко. І я вам хочу сказати, причина отака раціональна якась співпраця, союз з якимсь людиною, яка для вас ну, важлива. Можливо, якийсь нестандартний підхід до цієї людини для вирішення якихось питань до вас треба буде. Але я хочу сказати, в дії людина така тяжка, і ви якось не знаєте, як до неї підійти. Дуже багато справ якось, щоб ця людина вам чи допомогла, чи якось закінчила якісь справи. І ви не знаєте, як до неї підійти. Дуже тяжко буде зробити якусь дію відносно цієї людини. І королева Пентаклів, треба якось, знаєте, ви як підходите раціонально, а треба якось нераціонально, нестандартно підходити. Але взагалі по результату ви отримаєте допомогу, буде якась дія, новина від цієї людини в вашому житті, якась допомога можлива. Да? Але я хочу сказати, що це буде не дуже так як вам сказати, активно. Прям, ну от, щоб от все вам, у вас дуже багато справ якихось треба вирішити. Але якщо вам допоможуть хоча б невеличку, одну вирішить ця людина, то ви будете в задоволенні. Ну, буде не захоче вам якось допомагати, не захоче вникати в оце все. Скаже, ні-ні-ні, в мене своє. А ви ж, розумієте, вам треба, бо ви ж будете в енергії королеви Пентаклів, вам треба все довести до ума, раціонально, правильно, і все на свої місця. А людина ні. О, тому що випадає в королем кубків, це емоції, це ти мені, я тебе, оце таке, знаєте. Ну, щось у такому плані. І допоміж буде, але не в повному обсязі і не в тих ресурсах, як ви бажаєте. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, ми традиційно, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!